Слава Ісусу Христу! Велика честь бути устами Господа і стояти у проломі за людей, малих і великих, дрібненьких і старших. Тому що Господь каже у книзі пророка Ісаї, що я шукав людину, яка би стала у проломі. І це велике благословіння для нас особисто, коли ми представляємо свої серця, свої уста і заступаємося в молитвах наших за військових, за дітей. І зараз ми будемо молитися за наше покоління, за покоління України, не тільки суто наших дітей, но за всієї нашої країни. Я зачитаю місце Писання, це є 29 розділ книга пророка Єремії. 11-м віршиком Господь каже так: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію». Як приємно чути ці слова, Господь каже: думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність і надію. І я запрошую вас до молитви. Дорогий Небесний Батьку, Ти творець наших дітей і онуків. Кожний з них Твоє унікальне творіння. Для кожного у Тебе є доля і покликання. І ми молимося, щоб наші діти і онуки пізнали і виконали все те, до чого Ти їх покличеш. Нехай в їхньому житті виконається тільки Твоя воля, добра, приємна й досконала, і ніяка інша. Нехай життя наших нащадків буде наповнене божественним змістом і бажанням бути там, куди Ти їх покличеш. Нехай їх в цьому супроводжує радість і успіх. Господи, ми віримо, що Ти будеш звершувати через наших дітей чудові справи, які будуть прославляти величне і славне ім'я Твоє. І наша молитва тут, на цьому місці, у спільності і в єдності, з подякою Тобі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.